Так, товариші глядачі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні знову ж таки продовжую будувати паркан. Хто стежить за каналом, він в курсі, що на чому саме я зупинився. За сьогодні попробую забетонувати два стовпчики. І так як я обіцяв, показати, як буриться моїм буром саморобним, буриться акуратненько і більше не попадаються ніякі камінчики. Тому що як камінчик попадається, він все ж таки мішає бурити, приходиться доставати і рукою лізти доставати. Осталося два стовба бетонних мені забетонувати. Далі зараз розкажу, покажу, що я планую далі робити. Так, дивіться, розбив на ось взяв крайній стовп і той крайній, той, що ми раніше бетонували, вони між ними розбив, знайшов ще де два поставити. Думав один ставити, але дуже великий проєм буде, не хочу. Розбив на два. Зараз буду бурити два отвори. Все підготував. Мені що треба? Замішати в першу чергу бетон, щоб він був у мене готовий. Бурити і бігом заливати, бо тому що трошки вода підходить, то щоб не чекати, зразу щоб бетон був готовий. Так, іду зараз далі, розкажу, як я хочу далі. Тут я вам розказував, показував, по-моєму, не пам'ятаю. Так, дивіться, друзяки, як буде тут у мене приходить. Там оцей стовп, від нього буде сюди теж продовження, але до ось цього забору паркану я буду кріпитися металевою профтрубою. Так як тут у мене немає змоги забетонувати. Ну, в принципі, є, але я не хочу. Мені тут треба робити защолочки всякі. Чому? Тому що оця частина в мене буде відкриватися, закриватися. Так як я і казав, щоб був доступ до вигрібної ями. О, то я собі так вирішив, профтрубу я поставлю отак. Зв'яжу її отут до забору, там до забору болтами стяну. І буде нормально. Тут теж планую нарощувати, ставити десь по одній плиті додати, оцю наверх кину, а таку саму, а можливо і глуху на низ, цю наверх. Побачу. То все далі буде видно, як воно буде. Це в майбутньому теж стовби буду наращувати оті профтрубу, там я собі знаю. Так що, кому цікаво, слідкуйте. І зараз ще покажу. Теж тут буду профтрубу, тільки я її тут буду наверх ставити, щоб вона зразу мені була і для цієї секції, ну, притримуючою, несущою. І тут її прив'яжу до стовба.
Я тут опущусь нижче, теж ляпуху просверлю, щоб можна було приварити прогона, оцей, що буде йти від стовба до стовба. На прогони я вам зараз розкажу, як я придумав, покажу. Так, друзі, дивіться. А, хочу напомнити за стола, там один писар мені написав, йому не подобається срач на столі. Так що дивіться, ось він іще в мене є. Менший чуть-чуть, але він є. Так що він буде спеціально на зло тому коментатору. Так, дивіться, друзі, маю отакі болти. Отакі болти. І отакі пластинки. Це закладні будуть одна на ту сторону, друга на другу. Товариш Володимир, мій підписник, буде дивитися, то це його порада. Він мені підсказав так робити. Дякую тобі. Тобто дивіться, отак будуть закладні до стовба і на другу сторону. Зв'язуватися оцим болтом, а до цих закладних вже буде приварюватися сама профільна труба. Профільна труба буде 20 на 20. Пофарбую їх зразу, щоб вони були готові. Ну, точніше, син мій пофарбує, поки я буду. Ви зрозуміли, так? Да? Ось так вони в мене будуть прикручуватися. Буду бурити нову дирку сверлом на 10. Правильно, отвір. Деякі коментатори дуже придираються до слів, до суржика, то стараюсь виправляти зразу. Так і так. Буду робити з'ємний його. Ну, може, прийдеться колись розбирати, щоб просто гайку відкрутив і все. Так, між стовбами буде профільна труба. Висота приблизно у мене буде 1,50 м, бо тому що знизу ще буде один стовп ложитися. Отой стовпчики. Взяв запасом, буду їх ложити на низ як фундаментик. Тут у мене кирпичі колись були, бачите, цегла українські. Вибачаюсь, виправляюся зразу. Дуже важко навчитися чисто українською розмовляти. Ну, будемо старатися. І все. Зараз бетоную, готую, щоб уже з цими стовпчиками забутися за них. І далі буду вже займатися, заказувати метал. Спочатку профільну трубу, потім уже сам листи. Бачите, секціонно відрізаю. Вон той забор. Спеціально, щоб можна було притулити і закрити, щоб не лазили тут курочки всякі. Так, ну, друзі, йдемо далі. Дивіться, спостерігайте. Да, зараз заколочу бетон. Не буду показувати, як я його колочу. Покажу просто, як буру. І буде все.
Так, друзі, дивіться, зіткнувся з такою проблемою, бачите, трошки зміщений оцей стовп у мене, що раніше був. Ну нічого, я знайшов вихід і підрізав його. Шнурка вроді би там вільно ходить. І ми дивимося зверху, що потрібно чуть-чуть під саму цеглу бурити. Я там трошки зараз підрівняю. І цей отвір майже готовий у нас. Получається 60, 70 сантиметрів цей бур, якраз поверхня землі до цього патрона 70 сантиметрів. Зараз перевірю, переміряю, якщо бути чесним. Так. Ну, я так беру до патрона. Від землі до патрона я так беру 60 даже, 65. Так що беру швидко далі. Цього і ще одного. І будемо бетонувати.
Так, значить, друзі, така скважина виходить. Тут вже водичка вон підходить. Треба кидати стовбик. Про що я вам і говорив, що треба замісити спочатку, щоб готове було, бігом кидати і бетонувати. Самі бачили, як бурить, виходить, з ями однієї ходить відро землі. Сталася біда. Лопнув стовп. Я не знаю, по якій причині. Може, він був лопнутий. Зараз роблю все можливе, щоб його звідти достати. Попробую. Бетон теж будемо доставати і по-наново закидувати. Ну покласти, щоб лома ложить.
Юра, хоч би поздоровкався, а то
Здоров, здоров, нема часу мені.
Там доска акуратно, щоб не впала.
Замінили стовп. Повезло. Коротше, той витягнули, ви самі бачили, яким методом ми це робили. Цепом обв'язував на доску і до гури. Легко пішов. Це хорошо, що Денис побачив. Дякую тобі, Денчик.
Я думаю, що це таке.
Дякую, що ти мені сказав, бо тому що провтикали, і так воно і застигло б тут.
Замінили, все нормально. Я не знаю, що він тріснув, то напевно, що я перфоратором бив. А чому я бив перфоратором? Трошки хотів зімітувати вібрацію, щоб бетон трохи цього всівся. Ну, так робити не треба. Ну, а цей стовбур, він все одно піде нам, ми на низ будемо туди ложити між стовбами. І десь буде різатися, десь підрізатися. То я по цьому поводу не засмучуюся. І заодне подивимося, з чого він складається всередині. Є там металеві прутики чи нема. Ну, на цьому, друзі, буду завершувати. Хай собі засихають, хай стигнуть. Завтра неділя. Може, на рибу десь поїдемо, не знаю. Потім треба буде переміряти. Бо тут трошки десь там 2 см, десь один гуляє, точно його не поставиш, а я й не заморачуюсь. Металопрофіль буду купувати. Зразу в розмір поріжу. Да і все. Поміряю всього скільки треба. Поприварююсь, а тоді вже буду замовляти сам металопрофіль. Ну, а вам, як завжди, дякую за перегляди. Не жаліємось на лайки, ставимо. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей.